Добрий день, шановні семикласники! Вас вітає вчитель Одеського ліцею номер 49 Фролова Світлана Миколаївна. Тема нашого уроку – тертя, сили тертя, коефіцієнт тертя ковзання, тертя в природі і техніці. Ми повинні сьогодні на уроці дізнатися, що таке сила тертя, які причини виникнення сили тертя, види сили тертя, як обчислити силу тертя, способи збільшення та зменшення сили тертя, використання тертя в побуті, в техніці та природі. Питанням виникнення сили тертя люди зацікавилися дуже давно. Перші досліди були проведені великим італійським ученим Леонардо да Вінчі більше 400 років тому. Але його роботи не були опубліковані. Тому вважають, що закони сили тертя відкрив французький вчений Шарль Огюстен Кулон. Сили тертя – віковічні супутники будь-якого механічного руху. З тертям ми стикаємось на кожному кроці. Точніше було б сказати, що без тертя ми і кроку не змогли б ступити. Два найголовніших винаходи людини – колесо і добування вогню, пов'язані саме з прагненням збільшити або зменшити тертя. Сила тертя прикладена вздовж поверхні, якою тіло стикається з іншим тілом, і напрямлене протилежно напрямку руху тіла, позначається буквою F тертя. Види сили тертя: спокою, кочення, ковзання. Подивіться на рисунках. Сила тертя спокою – це сила, яка виникає між двома дотичними тілами в разі спроби зрушити одне тіло відносно іншого і напрямлена в бік, протилежний тому, в яких би рухалося би тіло, якби тертя не було.
Видно на зображенні, що направлення руху тіла і сили тертя протилежно. Сила тертя ковзання – це сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого і напрямлена протилежно напрямку руху. Зверніть увагу, сила тертя ковзання залежить від навантаження, від роду тертьових поверхень та площі контакту тіл. Залежність сили тертя від деяких величин не залежить від площі дотичних поверхонь, залежить від навантаження і залежить від роду тертьових поверхонь. Причини виникнення сили тертя. Наявність нерівностей на поверхні тіл, які стикаються на першому рисунку. Якщо обидві поверхні ретельно відшліфовані, при зіткненні поверхні виникають сили міжмолекулярного притягання. Другий рисунок. Сила тертя визначається за формулою F тертя дорівнює μ помножити на N. Якщо поверхня горизонтальна, то сила тиску на ній дорівнює вазі тіла. N дорівнює P і дорівнює M помножити на G. Звідси F тертя дорівнює μ mg. Μ – коефіцієнт тертя ковзання. Коефіцієнтом пропорційності μ називається коефіцієнт тертя ковзання. Він визначається матеріалом дотичних поверхонь та якістю їх обробки. Коефіцієнт тертя визначається експериментально. В таблиці видно, що найменший коефіцієнт тертя ковзання – це сталь по льоду, а найбільший коефіцієнт тертя ковзання – це гума по бетону 0,75. Сила тертя кочення – це сила, яка виникає при перекочуванні тіла одне по одному. Порівняння сил тертя спокою, ковзання і кочення видно на рисунках. Перше, друге і третє.
За однакових умов сила тертя ковзання завжди більша за силу тертя кочення.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
На цю тему розглянемо задачі. Брусок масою 2 кг тягнут по горизонтальному столу, прикладаючи горизонтальну силу 6 ньютон. При цьому брусок рухається з постійною швидкістю. Який коефіцієнт тертя між бруском і столом? Позначимо масу бруска М, а силу, з якою тягнуть брусок, буквою F. З формули F тертя дорівнює μ помножити на N випливає, що μ дорівнює F тертя поділити на N. Оскільки брусок рухається з постійною швидкістю, сила тертя врівноважує силу, з якою тягнуть брусок, тобто дорівнює її за модулем F тертя дорівнює F. Сила нормального тиску для бруска, що перебуває на горизонтальному столі, урівноважує силу ваги і тому теж дорівнює їй за модулем N дорівнює МЖ. Отже, μ дорівнює F поділити на МЖ. Перевіривши одиниці величин, підставляємо числові дані і одержуємо 0,3.
Розглянемо задачу номер 2. Брусок рівномірно тягнуть по поверхні з горизонтальною силою 8 ньютон. Чому дорівнює коефіцієнт тертя ковзання між бруском та столом, якщо маса бруска 4 кг? Запишемо дано. Сила F дорівнює 8 ньютон. Маса дорівнює 4 кг. Ж стала величина 10 ньютон поділити на кілограм. Знайти коефіцієнт тертя ковзання. Позначається буквою мю. Так як тіло рухається рівномірно, то сила тертя дорівнює силі, яку прикладена до бруска. За означенням, сила тертя дорівнює добутку коефіцієнта тертя ковзання мю помножити на N. N – це сила реакції опору. N дорівнює масу помножити на G. Використовуючи формулу другу і третю, запишемо робочу формулу для визначення коефіцієнта тертя. Мю дорівнює F тертя поділити на МЖ. Виведемо одиниці вимірювання коефіцієнта тертя ковзання. Ньютон – це сила тертя, поділити на масу кілограм, помноживши ньютон поділено на кілограм. Після скорочення ми отримуємо одиницю. Коефіцієнт тертя одиниця, безрозмірна величина. Далі підставляємо числові значення. Дорівнює 8 поділити на 4 помножити на 10. Дорівнює 0,2. Відповідь. Коефіцієнт тертя ковзання між бруском та столом дорівнює 0,2. Способи збільшення сили тертя. В ожеледицю дороги посипають піском.
Це видно на зображенні 1. Поверхні тіл роблять ребристими. Зображення на 2. Способи зменшення сили тертя. Заміна тертя ковзання на силу тертя кочення. Тертьові поверхні розділяють рідиною, мастилом. Підбір матеріалів з низьким коефіцієнтом тертя. Сила тертя в природі. У багатьох рослин і тварин є різні органи, призначені для хапання: вусики рослин, хобот слона, чіпкі хвости лазячих тварин. Усі вони мають шорстку поверхню для збільшення тертя. Дивимося на зображення. Отже, на цьому урок закінчено. Домашнє завдання: І за бажанням скласти розповідь на тему «Якби зникла сила тертя».
Розв'язати задачу.